Продовження фільму «Нянька» має досить цікавий сюжет. Тут є логічне продовження історії, яке завершує загальну розповідь, нові персонажі, а також повернення до старих сюжетних ліній. Проте в сіквелі є декілька моментів, які, на мою думку, трохи псують враження від перегляду фільму. По-перше, нові члени так званого культу, які на фоні попередніх виглядають ніяко, вони бліді, не мають жодного характеру і дивитись за ними не цікаво. Перша частина, попри доволі короткий хронометраж, він менш ніж півтори години, має досить цікаву і завершену історію. Продовження я помічала перенасичення поп-культурою, за рахунок якої намагались розтягнути хронометраж. Наприклад, сцена бійки в стилі Mortal Kombat з приставки, яка взагалі не потрібна, але доволі суттєво тягне час. З приємного тут є Джена Ортега, повернення до старих персонажів, а також е, пісня Queen на фінальній сцені. А яка частина «Няньки» вам подобається більше? Пишіть в коментарях.